Вірш Володимира Сосюри "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і в стягі в багряному шумі.